Всіх вітаю, звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Ви знаєте, дуже часто виникають питання учнів, як я буду складати іспит, якщо я не знаю автомобіль сервісного центру. Підкажіть, що там може бути не так, як в вашому автомобілі, чим він відрізняється, може габарити, може зчеплення, може ручник якось по-іншому вмикається, чи може задня передача по-іншому вмикається. Будемо цим розбиратися, але був запит такий, і було в мене питання, да, дякую вам за запитання, яке ви <clears throat> задаєте. <clears throat> Будь ласка, зробіть огляд машини сервісного центру. Ви знаєте, ну, наприклад, в місті Кременчук було декілька автомобілів, ну, є Джакі і зараз з'явились Тойоти. Тому ну, дуже складно на кожен автомобіль робити такі огляди. Може, в іншому місті поїдете, буде інші автомобілі. Може, там в друге місце поїдете, будуть ще треті автомобілі. Тому я дам більш таку детальну інформацію, більш таку загальну для різних автомобілів. Ну, схожу, знаєте, як більш для одного автомобіля. Тому по марках ми не будемо розбиратися, а більш так, от, знаєте, загальні такі положення. Дуже важливо ознайомитись з автомобілем до початку іспиту. Ну, наприклад, з педалями. Коли будете регулювати сидіння, натискайте, будь ласка, на зчеплення. От відчуйте, яке туге зчеплення, чи може більш таке м'яке, ніж на автомобілі, якому ви тренувалися. Також, коли ви будете, наприклад, регулювати сидіння, можете і на гальмо натиснути, подивіться, як воно теж реагує. То подивіться також на педалі, яке у вас є, яка відстань іде від педалі гальма до педалі газу. Тож трошки попереставляєте ногу і відчуйте це. Це дуже, якось, знаєте, важливо до початку іспиту. По педалі зчеплення дуже важливо зрозуміти, коли це зчеплення вас бере. Бувають автомобілі, коли ви трошечки відпустили, вже автомобіль поїде. Бувають автомобілі, де зчеплення бере посередині. Ви відпускаєте і вже десь посередині відпуску поїхала машина. А буває наприкінці. Тому, коли ви будете перші ці кроки робити рушання, будьте уважні, вам потрібно дуже-дуже обережно і дуже повільно розпочинати рух, щоб зрозуміти, де знаходиться у вас педаль зчеплення, де бере, щоб машина, ваша автівка поїхала. Це по-перше. По-друге, ознайомтесь з кулісою, да, куди будете перемикати ви передачі, де перша, де друга, де третя, де четверта. І особливо зрозуміти, де задня передача, тому що на різних автомобілях задня вмикається по-різному. Якщо у вас буде паркування, чи будете, наприклад, заднім ходом здавати біля сервісного центру, то ви повинні вже знайомі бути з кулісою, куди ви будете втикати задню передачу. Чи треба її втопити, чи треба її, наприклад, є таке кільце стопорне, чи треба кільце підняти. Це дуже важливо, якщо ви будете робити паркування. Також важливо зрозуміти габарити автомобіля. Якщо ви катались на автомобілі такому маленькому, а підходите на іспит і бачите, що він трошки більше, то теж зрозуміти, чи длина капота більше, чи, наприклад, задочок ви їздили на універсалі, а може ви там сідаєте, а у вас автомобіль седан. То для паркування це теж буде важливо потім.
Коли ви сядете і зрозумієте габарити автомобіля, то теж зрозумієте оглядовість. Коли регулюєте дзеркала, подивіться, зручно вам буде знаходитись чи ні, чи може регулювати ще сидіння трошечки, чи можна його підняти, чи можна підняти рульову колонку, наприклад, це теж регулюється. Також важливо перед початком іспиту зрозуміти, де знаходиться ручне гальмо, як воно ставиться на ручне гальмо і як знімається. Тому що дуже поширена помилка, якщо ви, наприклад, дуже-дуже хвилюєтесь, ви не знімаєте з ручного гальма. Починаєте рух, машина раз заглохла, два заглохла, три заглохла, і це може навіть призвести до того, що ви можете і не виїхати з території ЦНАПу. Тому, якщо не розумієте, де ручне гальмо, спросіть у інспектора. Ну, якщо це класична форма, то ви зрозумієте, де по центру автомобіля знаходиться. Якщо інші автомобілі, може бути електронне ручне гальмо, може десь кнопки бути. Тому подивіться уважно і спитайте у інспектора. Також по настройкам авто перед іспитом було вже відео попереднє, будь ласка, дивіться попереднє відео на моєму каналі, але зараз вкратце я вам розповім. Перша дія, яку ви повинні зробити, це налаштування сидіння. Сядьте зручно, перевірте знову, що як щеплення натискається, відпускається, яка відстань у вас до гальма, і, наприклад, якщо гальмо і газ, де знаходяться, так, от, знаєте, педальки трошки понажимаєте. Ну, машина у вас заглушена, понажимаєте. Це перша дія. Друга дія – дзеркала. Це до оглядовості, так, автомобіль незнайомий, тому оглядовість, я вже показав про неї, по дзеркалам виставляється, обов'язково подивіться по дзеркалам, зручно до себе, будь ласка, налаштуйте. Якщо ви поїдете і не налаштуєте дзеркала, а потім це будете в процесі іспиту робити, то це вже буде помилка. А третя дія – це пасок безпеки. Обов'язково пасок не забувайте, тому що якщо йде іспит, наголошую ще, у вас дуже, дуже багато хвилювання і можете пасок не поставити свій, і за це може отримати ви помилку. Також перед тим, як заводити автомобіль, переконайтеся, що автомобіль у вас знаходиться на нейтральному положенні передачі, да, на нейтральці. Тому що ви можете заводити автомобіль, якщо не буде теж на ручнику, вона може покатитись чи стартанути, іспит теж може закінчитись. Тому перевіряйте, в якому положенні знаходиться ваша передача. Це перше. Друге, заводьте правильно. Не перетримуйте, будь ласка, ключ, тому що може, там, знаєте, такі бути неприємні звуки теж. Тому завели, відпустили відразу ключик, і хай вона трошечки поробить. Ну а перед початком заводу обов'язково натискайте щеплення та гальмо. Підводячи підсумки, так, не дуже зручно складати іспит на автомобілі, якому ви не знаєте і на якому ви не катались. Але якщо ви все зробили правильно, нема помилок при старті, то рушайте дуже обережно. М'яко, дуже м'яко відпускайте щеплення, трошечки підгазовувати, тому що мотори автомобіля можуть бути не дуже сильні, тому треба буде підгазовувати, щоб автомобіль ваш поїхав. Також є пару таких лайфхаків, я вам скажу, це можете подивитися, яке авто до цього, так, і десь знайти може в місті, і потренуватися на цьому авто. Це буде тільки плюс, ну, знайдіть інструктора, у кого таке є авто, і попросіть теж в розклад його, щоб ви потренувалися. І ще один лайфхак.
Подивіться, як стартують інші учні, як вони це роблять, які дії роблять. Уважно подивіться, як вони виїжджають, чи виїжджають вони заднім ходом, потім виїжджають з воріт, наприклад, ЦНАПу, чи відразу стають на лінію. Оце все, знаєте, поміркуйте, проаналізуйте це. І знову повертаємося до чого? До хвилювання. От справляйтесь з хвилюванням своїм, але про це в наступних відео.